Об'єкт, де ми переробляємо душовий піддон, друзі. Як то кажуть, робіть свою роботу, но ні, маю я довгого такого носа і мушу його всюди запхати. Уплювався. Е, хочу вам показати, що тут у нас чорна сантехніка і е, інсталяції з е, М Д Ф. Е, ну, декілька років експлуатації. Дивіться, що в нас тут є по чорній сантехніці. Це просто коли монтували, от так вийшло воно. Замовник каже, що все залежить від там пом'якшеної води і так далі, і так далі. Ну, особисто він мені каже: Вова, зроби краще з нержавійки, тому що, ну, це треба засипати по два мішка солі, щоб воно все було, щоб вода була чистенька і гарненька, бо ось бачите, який у нас бруд лишається. Тут у нас е, получається, попала вода, ну і піддуло. Каже, да, там підтікала вода і через це воно його піддуло. Але я дивлюсь, і з цієї сторони, ось тут же, ось бачите, вже починає по чуть-чуть збухати. Тому, е, ну, я не знаю, чи М Д Ф практичне. Далі, ну, це вже більше до герметизації, бачите, моменти, що гарненько треба герметизувати, особливо ось такі примикання. Це максимально опасно, тому що дивіться, як воно хитається, велике шкло, не дай Бог, хтось прийде випивший трошки і десь спреться на це, тому оце якось треба фіксувати, воно прям дуже слабо. Двері прихованого монтажа, які частенько люблять рекомендувати дизайнери і казати, що воно дешевше і краще по матеріалу. Ну, не дешевше, може, в таку саму ціну. Суть в тому, друзі, що щоб їх гарно технологічно правильно окультурити, треба в першу чергу знайти спеціаліста, а в другу чергу, що це теж затратніше, чим звичайні двері.
Оце, бачите, обов'язково ці примикання
Не цементною фугою, а герметиком. А герметиком, бо тільки туди вода попаде, попадає і виходить от така, от така біда, що мусимо переробляти душовий піддон.
сорок п'яті кути забиваємо фуговочкою, фугою епоксидною, не цементною, епоксидною. От, бачите, воно все вилітає, цементна вся вилітає.
Також акцентуйте на геометрію, щоб всюди було дев'яносто градусів, бо потім виходить от такі клини. Е, беріть кріпежі відповідні. Це в нас газоблок, бачите, вже все. Там у нас впритик, тут вже підвириває наше кріплення. І ось вам М Д Ф, бачите. А ну то при монтажі скло.